Яке питання я задам Богу у вічності? Про це далі у нашому інтерв'ю.
Ну, перше питання, чому було гріхопадіння? А вдруге, чого Господь допустив, щоб дьявол тут був?
Коли сонце перестане світити.
Чому багато людей в пеклі?
Задав би питання за родственників. Вони покаялися, ну, будуть вони в вічності чи ні? От я хотів би там із ними зустрітися, бути з ними, да.
Господи, яка моя подальша судьба? От я б йому запитав би отак от. Ну, попав я вже туди, вже все прекрасно, все хорошо. А що далі, Господи? Ми пройшли селекцію, стали хорошим добрим зерном, яке можна помістити вже туди, до Господа. Да? Але ж на цьому ж воно не закінчиться, все одно ж вічність вона продовжується кожен раз.
Я попрошу його познайомити мене з Анною Пророчицею. Це та людина, яка служила Господу постом і молитвою день і ніч. І коли батьки привели Христа освятить по закону Моїсеєву, вона, побачивши його, озвучила всім, що приблизилось прощення гріхів.
Що Бог задумав в моєму житті і чи все я виконала, що мені потрібно було.
Що саме він приготував для мене, але я, можливо, не наважилася шагнути у ту сферу, або в ту діяльність, або спробувати ту справу, або взяти те служіння, яке, можливо, Господь підготував для мене, але от мені не вистачило рішучості. Мені от це було б цікаво дізнатися.
Мені було завжди дуже цікаво, якщо б, наприклад, я закінчила інший університет, я одружилась би на комусь іншому, а я би, наприклад, пішла на іншу роботу, яке б в мене було життя? І де б хотів би мене Бог бачити в ідеалі?
Насправді у нас завжди буде до Бога багато питань. Час відповідей на них абсолютно різний. Варто продовжувати довіряти Богу. Це була рубрика «Інтерв'ю по гарячому». Побачимось!